Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події дня. Студенти проти. У трьох вишах, де вже створили страйкові комітети, влаштували попереджувальні акції протесту. Уже вкотре вимагають відставки міністра освіти Табачника. Втім, непокоїть спудеїв ще й Харківська угода. Чорноморський флот на території нашої держави до 2042-го, на їх думку, лише прикує Україну до Кремля. Тож, якщо вимог протестувальників не почують, обіцяють розгорнути масштабніші акції проти влади в цілому.
На опудалах фотокартки українських ректорів, які підтримали Табачника на посаді міністра освіти.
З Херсонського державного морського інституту. У нас тут є Державний університет фінансів Олександр Покрищук, Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва Чуміхін.
Так студенти факультету журналістики готуються до параду опудал у Києві наприкінці травня. Щоправда, очільників львівських вишів тут немає.
Звичайно, що купка студентів ми не зможемо прям так взяти і все змінити, але ми викликаємо громадський резонанс, ми також проводимо просвітницьку діяльність, тобто люди подивляться, от акції, студенти страйкують, а проти чого? І тоді їм стане цікаво, а що там дійсно та влада зробила навіть тим з таким найбайдужішим людям.
Не бути байдужими закликають студентів зі Сходу відеозверненням, яке розмістять в інтернеті.
Коли Табачник ображає студентів із Західної України, він ображає всіх українців, тому що Україна не ділиться на схід, центр і захід. Ми єдині.
Масового страйку не планували і поблизу Франкового університету. Аби не зривати навчального процесу, страйковий оркестр барабанив лише 2 години. Не тільки проти головного освітянина, але й за скасування харківських угод.
Значно простіше бити в одну точку, звичайно, і логічніше, і в переконанні студентів теж просто, але нас влада постійно ставить якусь таку дуже складну ситуацію, коли вона своїми вчинками видає все нові і нові причини до протесту, і не звертати уваги на них це було б також злочинно.
Маркіян Іващишин пригадує революцію на граніті, студентське голодування у 90-му. Спудеї, як і тепер, підіймали хвилю невдоволення, коли під загрозою була свобода.
Маємо розуміти, що студентське середовище, воно все-таки більш ліберальне, і коли вони піднімаються на основі якоїсь несправедливості, заборони, утисків, політичних в першу чергу, то вони найбільш ефективні. І друге, невдалими були страйки, коли ми працювали з політиками.
Те, що студенти – сила, змогли відчути 2001 року, коли акцією «Україна без Кучми» змусили тодішнього президента відправити у відставку міністра внутрішніх справ та голову СБУ.
І тут була демонстрація, 11 тисяч чоловік, я йшов зі студентами. І я відчував, що вони сказали були ні, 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 5 знаків оклику, бо був дух опору, а тепер заснули, на жаль. А зараз набагато загрозливіше, ніж тоді, бо тоді тільки побили, а зараз Україну розіпнуть, приєднають до Третьої імперії.
Страйки львівські спудеї обіцяють продовжити до літа. Юлія Федотова, Олександр Бригадир, наш репортер.